Цей посібник допоможе вам увійти в особистий кабінет Епіцентру шляхом крок за кроком виконання певних дій. Натисніть кнопку «Увійти». Натисніть кнопку «Реєстрація». Введіть ваше прізвище. Введіть ваше ім'я. Введіть номер телефону. Введіть імейл. Придумайте пароль. Введіть мінімум 8 символів у вказане поле. Підтвердіть пароль. Натисніть кнопку «Зареєструватися». Введіть код з СМС. Натисніть кнопку «Увійти». Натисніть кнопку «Мій кабінет». Посібник охоплює процес реєстрації та входу в особистий кабінет Епіцентру.